Привіт всім! Сьогодні чергова у нас п'ятниця. Ми знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику, де продаються автомобілі. Будемо показувати ціни на всі автомобілі, які ми будемо бачити. Пишіть коментар під даним відео, натисніть вподобайку, підпишіться на канал, хто, не, хто ще не підписаний. Всім приємного перегляду. Продається Рено Лагуна. Це у нас Рено Лагуна. Не в універсалі, наголошую. Півтора дизель, одинадцятий рік, двісті сорок два пробігу, шість сімсот ціна, механіка, телефон продавця, торг умісний. Ось така лагуна. Подивимося салон лагуни. Я лагуну вже ніколи не знімав. Отак вона виглядає. Схожа до меганчика, шестиступенева механіка. Так, Peugeot три тисячі вісім. Так, дванадцять чотириста п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, двісті сім пробігу, автомат коробка, телефончики є. Далі у нас Renault Grand Scenic. Автомобіль п'ятнадцятого року випуску, комплектація Bose, одинадцять п'ятсот. Renault Scenic. Також комплектація Bose. В рідній фарбі, тринадцятий рік, вісім вісімсот. Opel Astra H. дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, двісті вісімдесят дев'ять оригінального пробігу, сервісна книжка, не фарбована, він-код, п'ять дев'ятсот, Opel Astra H. Volkswagen Touran. дві тисячі шістнадцятий рік, двісті три пробігу. Volkswagen Touran шістнадцять чотириста, один і шість дизель. шістнадцять чотириста. От такий туранчик. Гольф сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску.
два нуль дизель на автоматі, двісті чотирнадцять пробігу, шістнадцять двісті. Октавія А п'ять на автоматі. одинадцятий рік, один і чотири бензин, вісім сто. Мультикермо, електро, електрика, комп'ютер, електроніки, підігрів сидінь. Туранчик Крос, одинадцятий-дванадцятий рік випуску. один і шість дизель, шестиступенева механіка, двісті тринадцять пробігу, одинадцять сто. Кенго тринадцятого року. Рено Кенго, тринадцятий рік. двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, п'ять місць. Мультикермо, круїз, навігація, кондиціонер. Ціна, а нема ціни. Кого цікавить Кенго, дзвоніть до продавця, телефончик є в оголошенні. Таке біле Кенго з двоє розсувних дверей по задньому ряду. Volvo ві п'ятдесят. десятий дванадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят, два і нуль дизель, двісті сорок один пробігу. Так, от такий паркувальний майданчик, йдемо на цю сторону. Подивимося Hyundai. Напевно, ай ікс тридцять п'ять. А на автоматі повний привід, оригінальний пробіг одинадцять триста, два і два дизель, дві тисячі восьмий рік. Так, от давай ще цю Kia подивимося. Kia Ceed. На автоматі сьомий рік, один газ, один і шість газ бензин, двісті тридцять один пробігу, вісім дев'ятсот. Б сім Passat Alltrack. дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят вісім пробігу, п'ятнадцять сімсот.
Kia Ceed, чи Ceed. Автомат коробка. десятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто сім пробігу, дев'ять п'ятсот. Наступна також Kia Ceed. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті шістнадцять пробігу, вісім п'ятсот. Такий Mitsubishi Outlander. Автомат, максимальна комплектація сім місць, десятий рік, одинадцять тисяч. Пробіг сто сорок п'ять тисяч. Наступний у нас де Рено Талісман. двадцять перший двадцять другий рік на автоматі, вісьмиступка, ай сі не фарбована, пробіг сто тисяч оригінальний, два ключі, двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти є, телефонуйте, кого цікавить. А цей Рено Талісман. Зараз я ще покажу салон Талісмана. Самому цікаво. Ніколи їх не знімав. Отак виглядає салончик Рено Талісмана. Давайте ще цю Opel Astra знімемо в хетчбеку. Астрочка. Десятий рік на механіці, один і чотири бензин, п'ять сімсот, сто двадцять два рідний пробіг. Рено Каджар. Кросовер. Кросовер Рено Каджар. Версія Bose, шістнадцятий рік на механіці, один і п'ять дизель, двісті вісім пробігу, п'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Салончик Каджара виглядає тако. Шестиступенева механіка.
Октавія В Р С. Октавія В Р С. На повному приводі, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, двадцять один п'ятсот. Телефонуйте, кого цікавить якийсь автомобіль з тих, що я от знімав в цьому відео. У всіх є телефони. І у всіх, крім однієї, є ціна. Цікавтеся у продавця інформацію по автомобілю. Hyundai i X тридцять п'ять. чотирнадцятий рік, а на автоматі, максимальна комплектація плюс літня резина, сімнадцять вісімсот, сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Будемо завершувати зйомку на цій маздочці. Це відео завершується. Сьогодні ми знімемо ще одне відео. Переходьте на канал і дивіться ще одне відео, яке сьогодні вийде. Підписуйтеся, то ви його побачите. Це ікс сім повний привід, десятий рік, два і два дизель, десять вісімсот. Телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить ця маздочка. Тож дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал.